У шести громадах Рівненщини заборонено відвідувати ліси. Пов`язано це із мінуванням території, яка межує з Білоруссю. Однак не усі жителі Полісся дослуховуються до цих заборон. Більше дивіться далі у сюжеті.
Ось такі фатальні наслідки можуть статися, якщо нехтувати правилами. Нині територія, яка межує з Білоруссю, замінована. Через це військова адміністрація заборонила ходити в ліс у шести громадах Рівненщини.
Локницької, Зарічненської громади нашого району, а також Сарненського району прикордонних територій взагалі заборонено відвідувати ліси. Більш уже ближче до Рівного дозволяється відвідувати ліси по збору дикоросів.
Поліські ліси – це місце, де жителі Рівненщини мали змогу збирати ягоди та гриби, а згодом і продавати. Для них це один із основних шляхів заробітку.
Ми цей ліс вже знаємо, ми тут виросли, ми тут живемо, ми кожен рік туди ходили, то ми прекрасно знаємо. Сунички брали, сунички відійшли, то вже ми такі чорніку беремо.
Однак до заборон військової адміністрації дослухаються не всі. Нехтують власною безпекою переважно ті люди, які обробляють поля та заготовляють дрова на зиму. Військові наголошують, якщо на замінованій території стався підрив, медичну допомогу людина отримає лише після приїзду фахівців.
Потрібно спочатку визначитися, де знаходиться ця людина. Якщо вона знаходиться на мінному полі і здійснився підрив, однозначно до неї не потрібно підходити, тому що поле активне.
Не радять військові також і підбирати знайдені боєприпаси та нести додому, аби згодом здати на металолом.
Дані засоби взагалі не потрібно чіпати, не потрібно випробовувати своє щастя і не потрібно думати, що саме з вами цього ніколи не станеться.
Зустрівши підозрілий предмет, необхідно відійти від нього на відстань не менше 100 метрів, позначити ділянку та проінформувати про знахідку ДСНС або поліцію. І що найголовніше, відвідувати лише незаміновані ліси. Ольга Данілюк, новини Рівного.